Пишу те, що бачив і що знаю, а чого не знаю, за те не берусь. Таке життєве кредо Івана Нечуя Левицького, українського письменника, перекладача, педагога, публіциста, літературного критика, етнографа, фольклориста. Справжнє ім'я Іван Семенович Левицький. Народився двадцять п'ятого листопада тисяча вісімсот тридцять восьмого року в містечку Стеблів, нині Черкаська область. Батько Івана Левицького був священником і мріяв, що і син піде його шляхом. Але, здобувши духовну освіту, Іван почав вчителювати. Протягом двадцяти п'яти років він викладає історію, географію, арифметику, словесність в школах Полтавщини, у Польщі, Молдові. А коли прочитав Шевченкового Кобзаря та Тараса Бульбу Миколи Гоголя, відчув власний потяг до писання. Як згадував Іван Нечуй Левицький, почав писати свої повісті в той час, коли була заборонена українська література. Я нікому не говорив про це, бо обтім навіть не знали ті товариші, що жили зо мною на одній квартирі. Не знав батько, хоч ще до його смерті вже були надруковані в «Правді» перші мої повісті. Своїми творами Нечуй Левицький засвідчив, що українці – народ з багатими культурними традиціями і неповторним світовідчуттям. Народ-оптиміст, адже він уміє сміятися тоді, коли, здавалося б, саме час гірко заплакати. Письменник був закоханий в Черкаський край. Послухайте, як він знайомить читача із героєм роману «Хмари» Василем Дашковичем. Він був родом із Черкащини, давньої козацької сторони. Чудовий, пишний край, чудові, здорові там люди. Ідеш селами і не надивишся на людей, гарних, привітних та поставних. Чи йдуть чоловіки возами, то сидять гордо, мов ті гетьмани, чи йдуть хлопці селом, всі гарні, сміливі, високі, мов козаки-запорожці. І дівчата там гарні, чорняві, рівні й високі, як тополі України. Чудовий край! Хто жив у тобі, хто дихав твоїм повітрям, хто бачив твоє синє небо і чув про твою козацьку славу, той тебе повік не забуде. І ми пишаємося, що саме на Черкащині народився такий універсальний, усеохопний, неповторний у художньому відтворенні розмаїття українського суспільного життя письменник. Твори Івана Нечуя Левицького назавжди увійшли до скарбниці вітчизняної літератури. Їх знають і люблять мільйони читачів, бо живе у них душа як самого письменника, так і усього українського народу.